В мікронавчанні є три фази: стратегічна, перформанс-фаза і self-paced фаза, типу самооцінювання. Стратегічна фаза — це про те, що повинно бути зрозуміло, доконано зрозуміло на самому початку, для чого цей шматок матеріалу. Як завжди ми кажемо, мотивація перша, тому для чого цей шматок, що ти засвоїш, які навички ти здобудеш і так далі, де використаєш. Перформанс-фаза — це безпосередньо навчання, це може бути відео, обов'язково з закінченою думкою від початку до кінця, не просто зрізана в якийсь момент. Вот. І, відповідно, self-paced phase, тобто оцінювання, одразу самооцінювання для відчування свого прогресу, це елемент гейміфікації певний, відчування свого прогресу і що ти кудись рухаєшся після кожного шматочку. Чому це важливо? Бо онлайн тобі не обов'язково сидіти в будь-який момент, тобі викладач не скаже егегей. Тому, якщо ти дивишся невеличкий шматок, там 6 хвилин відео, до речі, за 2012 році на 2 мільйонах юзерів edX сказав, що після довжини 6 хвилин в середньому dramatically drop, додивлюваність падає драматично, <laughs> вот, сильно. Вот. Тому, що відбувається? Наприклад, на третій хвилині ти захотів в туалет. Вот. Якщо би ти знав, що у тебе ще 1,5 години далі, то ти просто стопаєш, біжиш умовно в туалет. А тут ти розумієш, що ти хочеш дійти доконаний шматочок, трішки потерпіти, ти його доходиш, self-paced це закріпляєш, і після цього йдеш. У тебе певний нейронний зв'язок там вибудувався. Потім наступний шматок і так далі.
Типу як завершена фаза.
Да, завершена фаза.